Віталій Баталій Шахів грає проти Хекатомбл. Бразилія, рейтинг 1883. Давай от таку штуку розіграємо. Гамбітно. Гади не беруть пішака. Та бери ти її. Ні, мабуть, треба було цим брати, я так подумав. Я так подумав. Чому ідея? Ідея в тому, щоб закрити цього слона, але це буде жертва пішака. Мабуть, поки що не надо. Тепер це 5. Ну він, мабуть, сам ні, він це 5 не йде. Це 5 то він не йде. Представляєте собі? Чи не представляєте? А я йду це. Хочу надати відкрити йому слона. Якщо він візьме, то я конем, звісно, б'ю. Б'є тут, ну, дай Бог тобі, як то кажуть. А, хитрунчик. Хитрунчик, чик-чик-чик-чик-чик. Трж, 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 трж. Жертва пішечка, maybe, не знаю. Якось виглядає дуже трохи так собі. Давай так. Все рівно граємо проти цього слона поки що. Якщо він мені дозволяє, то я зараз сюди хоп, і на d6. F5. 5. F5. Немає F5, окей. Ні-ні-ні-ні-ні. Звісно, ми пішачком б'ємо, та ти що? Звісно, звісно. Звісно, звісно. І потім впулимо коня на d6. Да-да-да. Ні. Угу. Він буде здвоюватись. Угу. А я що хочу? Ай. Угу. Угу, угу. Що нам це каже, що нам тут не дуже добра позиція. Що ми це не втримаємо, да?
Проблема в тім, що після взяття пішак буде слабкий. Може, хіба так зіграти якось? Треба брати. Наш. Йти вперед. Тут все віддаємо і йдемо в атаку. <clears throat> Так. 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 Да, він не такий простий, цей чувак. F5 хочу. Захистився. Гад такий. F5. Ударчик такий, міні. Зараз ферзь G4. Да, він хоче, звісно, мінятись, це понятно, але я то не хочу. Мимо, якщо йде, то тут кінь, до речі. До речі. Кінь є 4. Угу. Тут ферзь тримає ще туру, тому це не так страшно. А погроза взяти тут на пішечка. По білим полям пограти, поки що в нього слон не грає білопольник, тому деяка динаміка в нас є. Каталон закритий. Якщо я вдруг не сказав.
Ту-ту-ту-ту-ту. Цікаво, мені позиція подобається, коли я виставляю слона F4, його б'ють зазвичай. Тому що як це не розбити структури? Але пішак на F4, він таки трохи дає нам динаміки. Здавалося, послабляють королевича. Є 4 класне поле, але він може... А, ні, він не може. Удар. Мат. Я не буду брати туру, не хочу. 76 на 63. Випустив суперник мене. Ну, допустив. Так. Мою атаку. Конем треба було брати. Якщо так, то F5. А, F5 просто. А на D5. Байдуже, да? Центр. Білі програли. Такий гамбіт. Некоректний. У мене була ідея тут, що він, типу, візьме, я візьму. Ми заблокували слона. Ну, такі. Кооперативні ідеї чисто. Так, а тут в мене була нормальна позиція. Ферзя чомусь я не розвиваю. Ферзь D3 дам. F3 я, мабуть, краще зробив би хід D3, не знаю. Тура Е1 ще звичайний хід, да, десь тут. Туру, можливо, якось підключати. Можливо. Або десь захист фігур. Граю одними і тими ж фігурами легкими. Просто бачу, що він хоче піти десь так, і як тримати пішака, не ясно. А якщо б я, наприклад, топорно отак, як він захищався, да, то проблема в тім, що брати, то я тут не можу. Посліди удар і втрачається фігура. Тому я вирішив, що грець з ним. Піду в атаку. Ферзь h5. Ну, тут він трошечки c5, він слон ще не грає, він нічого закриває максимально його. Ну, прохід пішечка на c5. Тут. Хоча і так в нього нормальна позиція, але це не сильніше просто. Ну і все. Один хід не туди, в принципі, він зробив, можна сказати. Слон c8.
Да, і тут уже кінь Е4 не робить, тому що є удар. І все. У білих атака закінчилась. А тут тільки почалась. Вже безнадійна позиція. Послідував удар, і проблема в тім, що після взяття буде удар. Слон захищав ферзя. Тут навіть на зв'язці, навіть коня поки що не виграють і втрачається ферзь. Ну, або ферзь, або як в партії мат.